Сьогодні у програмі нові санкції США проти Росії вразять не лише людей з найближчого оточення Путіна, але й цілі сектори російської економіки.
We've seen an illegal by the Russians to annex Crimea
Посол України при ООН Юрій Сергєєв про захист інтересів України на міжнародній арені.
escalation.
Андерс Фог Расмуссен та Збігнєв Бжежинський вважають, що Україна мусить показати, що готова захищатись, і лише тоді Захід зможе їй допомогти. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Сполучені Штати оголосили про накладення нових санкцій на Росію через агресію щодо України. Президент Обама зранку у четвер з галявини Білого дому оголосив про підписання нового указу, за яким санкції накладаються не лише на окремих осіб, але які у перспективі вдарять по цілих секторах російської економіки.
We've seen an illegal referendum in Crimea,
Ми стали свідками незаконно проведеного референдуму у Криму і незаконних кроків з боку Росії по анексії Криму.
moved by the Russians to annex Crimea, and dangerous risks of escalation, including threats to Ukrainian personnel in Crimea and threats to southern and eastern Ukraine as well.
Ми бачимо ризики ескалації ситуації, у тому числі загрозу українському військовому персоналу у Криму, а також загрозу східним та південним частинам України.
These are all choices that the Russian government has made, choices that have been rejected by the international community as well as the government of Ukraine.
Ці всі дії – вибір уряду Росії, вибір, який відкидає як міжнародна спільнота, так і уряд України. Через цей вибір США, як ми і обіцяли, накладають додаткові санкції на Росію.
And because of these choices, the United States is today moving
У відповідності з попереднім президентським наказом, який я підписав після вторгнення Росії в Україну, ми накладаємо санкції на ще кількох високопосадовців російського уряду.
to impose additional costs on Russia. Based on the executive order that I signed in response to Russia's initial intervention in Ukraine, we're imposing sanctions on more senior officials of the Russian government.
У додаток ми накладаємо санкції на ряд осіб, які мають потужні ресурси та вплив і надають матеріальну підтримку російському керівництву, а також і банк, який підтримує діяльність цих осіб.
In addition, we are today sanctioning a number of other individuals with substantial resources and influence provide material support to Russian leadership, as well as a bank that provides material support to these individuals.
Ми робимо ці кроки у відповідь на те, що Росія уже зробила у Криму. У рамках цього процесу я підписав нове розпорядження, яке дає нам право запровадити санкції не лише на окремих осіб, але й на ключові сектори російської економіки.
We're taking these steps as part of our response to what Russia has already done in Crimea.
Ми б хотіли іншого розвитку подій.
As part of that process, I signed a new executive order today that gives us the authority to impose sanctions not just on individuals, but on key sectors of the Russian economy.
Ці санкції матимуть негативний вплив не лише на російську економіку, але й на світову економіку. Однак Росія повинна знати, подальша ескалація лише глибше ізолює її від міжнародної спільноти.
This is not our preferred outcome.
Одразу після виступу президента Обами Міністерство фінансів США оприлюднило список росіян, які потрапили під другу хвилю санкцій у зв'язку з анексією Криму. Білий дім охарактеризував осіб, які підпали під санкції, як таких, що надають матеріальну допомогу російському керівництву. У списку двадцять осіб – урядовці, законодавці та бізнесмени, усі з найближчого оточення Путіна, а також акціонерний банк «Росія», який пов'язують з російським президентом.
У відповідь Міністерство закордонних справ Росії оприлюднило свій список американців, на які накладено обмеження на в'їзд в Росію, серед яких керівництво Конгресу та три особи з Ради національної безпеки США. Сенатор Маккейн, який потрапив у список, на своїй сторінці у Твіттер написав: «Я пишаюсь тим, що Путін наклав на мене санкції. Я ніколи не припиню свої зусилля та відданість свободі та незалежності України. Це стосується і Криму». Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун зустрівся сьогодні у Москві з президентом та урядовцями Росії. У заяві, розповсюдженій за підсумками зустрічей, генсек ООН сказав, що мав, цитую, дуже продуктивну та конструктивну розмову з Володимиром Путіним. Пан Гі Мун наголосив, що головним завданням ООН у цій ситуації є переведення конфлікту у мирну стадію і початок прямих переговорів між урядами Росії та України. Після Москви генсек ООН вирушить у Київ. Вчорашнє засідання Ради безпеки ООН ще раз продемонструвало, що Росія опиняється у міжнародній ізоляції. Про позицію України та подальші кроки з відстоювання українських інтересів у цій інституції ми поговоримо з послом України в ООН Юрієм Сергєєвим. Дякую, пане Юрію, що знайшли сьогодні для нас час.
Дякую за запрошення.
Отже, сьогодні у Раді безпеки ООН чітко видно протистояння Росії з рештою країн Ради безпеки. Чи є в ООН країни, які підтримують дії Росії?
Як ви вже помітили за ці всі дні, тижні, восьме засідання відбулося вчора Ради безпеки. Україна отримала абсолютну підтримку всіх країн-членів Організації Об'єднаних Націй. Не всі могли виступити на Раді безпеки, там інший формат. Але така можливість буде на наступному тижні, коли збереться Генеральна асамблея. Ті, хто можуть відкрито підтримати, вони це зробили, в, приєднавшись до резолюції. Ті, хто з тих чи інших причин не може так відкрито виступати, як інші, принаймні проявляють свою солідарність в листах. І, і це багато, багато чого означає. У кожного є свої інтереси, але тим не менше сила Організації Об'єднаних Націй в єдності і в е, тій солідарній підтримці, яка протистоїть будь-якій неправді і несправедливості. В цьому сила. В чому, в чому слабість?
Пані...
Слабість в тому, що Організація Об'єднаних Націй в силу е, заскорузлих і застарілих механізмів не може вжити моментальних заходів, як то надіслати миротворчу місію.
Угу.
І тому вона потребує е, реформ як Ради, самої Ради безпеки, так і всієї системи.
Пане Юрію, як би ви сьогодні оцінили тактику вашого візаві посла Росії в ООН Чуркіна?
Ви знаєте, я вчора, здається, йому сказав в відповіді своїй, що яка мета, такі і засоби. Якщо мета неправедна, неправедна, то і е, неправду говорять. Е, неправду відкрито, з, з відкритими очима продовжують риторику Радянського Союзу. Всі цю неправду розуміють. Е, питання в тім, що, по-перше, затягти час для вирішення своїх питань. По-друге, саме такою риторикою, е, психологічною такою атакою примусити з собою рахуватися. Але всі, хто бачив е, трансляцію вчора, помітили, що е, радянська така пропагандистська е, модель презентації в Об'єднаних Націях, вона більше не, не пройде. Е, така реакція йде не тільки від е, старих членів ООН і постійних представників, як то Франція чи Великобританія. Про це говорять, говорять і маленькі країни. Мені здається, що, на жаль, мене з собою немає цього тексту, дуже сильні послання надіслали е, е, Панама і, е, і Коста-Ріка. Маленькі держави, але така сила їхнього звернення, яка просто є потрясаюча.
От ви кажете про, про такі гарні звернення. Хто, на вашу думку, є сьогодні найбільшими друзями України на міжнародній арені, зокрема в ООН?
Це великі, великі регіони. Я зустрічався по кілька разів вже з регіональними групами, субрегіональними групами. Вони зачитують свої послання. Мені важко сказати, хто не є серед друзів України, тому що всі проявляють симпатію. Так, деякі старі сателіти Росії, вони будуть утримуватися, вони можуть навіть голосувати проти, але в приватних бесідах, в тому, що вони висловлюють, я не буду називати країну, але яка, розписуючись в книгі скорботи після тих безчинств і кровопролиття на наших майданах, написали, написали, ти знаєте як, слава Україні, героям слава. А це, це найближчі друзі Росії.
Пане Юрію, Пане Юрію, і останнє у нас буквально тридцять секунд. Які подальші кроки української сторони і чи плануєте ви виносити резолюцію на, на засудження дій Росії на розгляд Генеральної асамблеї ООН?
Ми працюємо, працюємо з нашими колегами і Генеральну асамблею ми очікуємо наступного четверга.
Дуже дякую вам. І з нами, нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Нью-Йорка був посол України в ООН Юрій Сергєєв. Дякую, пане Юрію.
Дякую вам.
Лідери Європейського Союзу у Брюсселі розпочали дводенний саміт, на якому, зокрема, розглядають можливість посилення каральних заходів проти Росії. Лідери Є С переглядають дію попереднього введення санкцій і розглядають варіанти запровадження так званої третьої хвилі санкцій, які сьогодні пообіцяла канцлер Німеччини Ангела Меркель. Виступаючи зранку у німецькому парламенті, вона заявила, що окрім колективних санкцій Є С, Німеччина переглядає відносини з Росією у відповідь на агресію Кремля щодо України. Меркель також констатувала, що велика, Великої вісімки більше де-факто не існує.
Solange das politische Umfeld für ein so wichtiges
Очевидно, що поки політичні умови для існування такого важливого формату, як Велика Вісімка, не можуть бути гарантовані, це означає, що Велика Вісімка сьогодні більше не існує, ані як саміт, ані як сам формат. Ми зважимо між необхідністю продовжувати контакти з одного боку та напруженням, яке виникло з іншого. На основі цього німецький уряд вирішить, чи будемо ми і у якій формі проводити німецько-російські консультації у квітні цього року.
Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Продовжуємо випуск. У Вашингтоні генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен та стратег з геополітики Збігнєв Бжезинський дали власну оцінку ситуації в Україні та описали, якою може бути реакція світової спільноти на російську агресію. Подробиці далі Олексій, розповість Олексій Кузьменко.
Of course, Ukraine has a right.
Звісно, Україна має право бути європейською за духом, але членом Є С вона не стане ще багато років, і ми можемо запевнити, що вона не буде членом НАТО.
Патріарх геополітики Збігнев Бжезинський виступає у Центрі стратегічних та міжнародних досліджень. Говорить про можливі варіанти діалогу Заходу з Кремлем.
And one way to anticipate it,
Можна ще спробувати донести до Путіна, що ми не ставимо за мету втягнути Україну в НАТО та перетворити на країну, яка відкрито вороже ставиться до Росії. Переконати Росію працювати разом над відновленням України економічно та в інших сферах, бо Росія теж у цьому зацікавлена, і ми теж. Тож над цим ми можемо працювати разом.
Бжезинський вважає, що Путін шукає швидкої перемоги, щоб Україна або розпалась, або почались заворушення. Захід має конструктивно дати зрозуміти, такі сподівання марні, бо він теж має в Україні свої інтереси. Але зрештою, каже Збігнев, порятунок потопаючих – це справа рук самих потопаючих.
but we should couple that
Давайте готуватись до екстреної ситуації, включаючи все, але також вести діалог з Росією і говорити, що ми готові до альтернативи та можемо співпрацювати.
Але треба наголосити, якщо українці чинитимуть спротив, вони не залишаться на самоті. Не треба казати росіянам, що саме ми зробимо. Давайте спочатку про це з українцями поговоримо. Путін дивиться зараз на українців. Хай вони покажуть, що реально цінують територіальну цілісність і готові йти на жертви, щоб її захистити. Росіяни у Криму діяли за принципом «буде спротив, відступимо і відхрестимось». Думаю, так станеться і в Україні.
Роджер Коген з «Нью-Йорк Таймс» додає, ситуація небезпечніша, ніж думають люди.
So we're definitely into
Не знаю, чи це нова холодна війна, чи ні, але ми тепер маємо усвідомити, у Росії тепер не партнери, а супротивники.
Питання безпеки – це до генсека НАТО. Андерс Фог Расмуссен у вівторок виступає в інституті Брукінгса. Каже, ситуація у Криму – це дзвінок євроатлантичній спільноті. Час прокинутись. Це найбільша загроза європейській безпеці та стабільності з кінця холодної війни.
First, because of its scale,
По-перше, через масштаб. Це одне з найбільших переміщень військ за десятиріччя. По-друге, через важливість. Йдеться про свободу сорока п'яти мільйонів людей та їх право робити власний вибір. І третє, тому що це криза на кордонах НАТО.
Фог Расмуссен каже, легко та швидко дати відсіч світовим хуліганам не вийде. Демократії бо ведуть діалог і зважують усі варіанти.
and because
Тому що використання сили ми вважаємо останнім засобом, а не найпершим.
Генсек НАТО говорить про ревізіонізм двадцять першого сторіччя, порушення Росією міжнародних зобов'язань. Каже, єдиний спосіб протистояти – єдність Європи та Північної Америки. НАТО вже переглядає весь обшир співпраці з Росією, втім лишає простір для дипломатії. Генсек НАТО резюмує, Росія порушила принципи, на яких вибудовується співпраця у світі. Тому...
so business.
Вести справи, як звикли, більше не можна.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
І, шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також в мережі інтернет за адресою час тайм крапка ком. І приєднуйтесь також до сторінки «Час Тайму» у соціальній мережі Facebook. Там ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватись з журналістами та ведучими «Голосу Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Дякуємо вам за увагу. Побачимось завтра.